Вітаю, друзі! Мене звати Максим НЕСВІТАЙЛОВ, я політолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про перші заяви Владіміра Путіна в ролі новообраного Путіна. Ви можете достатньо справедливо зауважити, що достатньо було б обмежитись словом маячня чи дикість, але я гадаю, що на окремих пунктах ми можемо трохи зупинитись та спробувати розібратись в тому, що ж ті чи інші меседжі е, насправді означають, ну, чисто з точки зору цієї збоченої логіки московського диктатора. Перший та основний такий меседж – це створення так званої санітарної зони. Я помітив, що саме це розлетілось найбільше по різним нашим ЗМІ, ну, якщо не рахувати фейкову смерть короля Карла чи Чарльза третього, кому як зручніше. Про це багато хто говорив з експертів, і я гадаю, що у мене є своя думка, яку я можу з вами поділитися. Путін вже не вперше згадує саме про цю якусь санітарну зону, ніколи не уточнюючи, що саме він має на увазі, коли говорить про те, що нам потрібно буде створити на Україні, ну, це цитуючи, звісно ж, автора, санітарну зону, щоб вони не могли своїми ракетами діставати до території Російської Федерації. І, звісно, коли він зараз говорить про територію Російської Федерації, очевидно, що він уявляє цією територією і вже тимчасово окуповані українські землі, оскільки вони вже внесені в Конституцію Р Ф. Тобто він собі гадає, що він має створити ще якусь санітарну зону. Тільки ось проблема полягає в тому, що, судячи з останніх подій, фактично немає жодного місця на території Російської Федерації, куди українські засоби ураження не можуть дістати. І це, звісно, такий момент, тому що, ну, що ж, доведеться тоді Путіну рухати кордон аж до Ла-Маншу, як вони там собі уявляли в рожевих мріях. Та загалом, що це означає насправді? Це чергова спроба Путіна залякати Захід. Тому що він говорить про цю санітарну зону, за використання якихось там засобів. І, звісно ж, ми розуміємо, що це чергова його погроза ядерною зброєю, не називаючи, власне, не оголошуючи про те, що це погроза ядерною зброєю. Він говорить про те, що от вони вимушені будуть там створити цю зону. І тут, що важливо, як він це завжди робить, після таких гучних погроз він згадує, що е, Але ж ми таки від переговорів не відмовлялись, говорить Владимир Путін. Спочатку йде погроза, щоб, ну, спробувати залякати, викликати якісь сумніви, а потім пропозиція, як ем, впоратись е, з цим страшним дійством, яке може насуватись. Е, створюєш проблему, пропонуєш рішення. Ну, розумієте, схема абсолютно проста і банальна, але, ну, на жаль, вона іноді працює. Іноді працює на щастя, але в цьому випадку, на жаль. Повторює він знову цю тезу, згадує про те, що Макрон запропонував оголосити перемир'я на період Олімпійських ігор, сказав, що, ну, він напряму не відмовився, але, звісно ж, не погодився. Ну, очевидно було, що Росія не погодиться. Він сказав, що їм потрібно діяти в відповідності до їх інтересів. Зараз у них інтерес один – наступати і пробувати окуповувати якомога більше наших територій, вбити якомога більше українців своїми терористичними бомбардуваннями. Тут немає нічого нового. Але от що ми почули нове, таких фактора було два. Путін вперше, вперше за увесь час назвав Навального по прізвищу. Перший раз його згадав не як того гражданина, чи дану особь, чи якогось там агента, а саме назвав його за іменем, прізвищем. Це було вперше. Трапилось це вже після його смерті, що мені здається символічним. Це, знаєте, як такий і плювок на могилу Навального, і плювок в обличчя всім його прихильникам. Що от поки він був, він був для Путіна як Волдеморт, чиє ім'я не можна називати, щоб не суб'єктивувати якось там і так далі. Тепер все, ну він побачив, що далі просто нічого не буде. Єдине, чого можна було боятись, це те, що він стане мучеником після смерті. Але, як показала практика, нічого не відбулось. Тобто можна було зробити це насправді і раніше. І навіть після цього, після того, як він вбив Навального, його дружина закликала ж людей іти на президентські вибори, хоча висока явка е, легітимізує переобраного президента. Е, сама прийшла на ці вибори. І, ну, в результаті ми бачимо черги в російській виборчій дільниці і в посольства в різних країнах величезні, які показують, що явка є. І результат Путіна майже дев'яносто відсотків. І там не важливо, скільки вони бюлетенів зіпсували. Важливо те, яка в результаті вийшла картинка, які в результаті вийшли цифри, і вони допомогли це зробити. Другий момент, як на мене, насправді більш значущий, це те, що Путін згадав за те, що відбувається в Білгороді, Або, як буде правильніше, в Білгородській Народній Республіці. Він прокоментував цю ситуацію вже не вперше, здається, він говорив це е, буквально ще перед тим, але можете мене поправити в коментарях. Тут він просто дав, мабуть, більш розгорнуту відповідь. Що цікаво, він сказав, що там немає нічого страшного, е, і взагалі це, ну, нормально для Росії. Е, і вони там вже там сотнями, тисячами знищили ці групи Д Р Г, і все взагалі під контролем і так далі. Те, що він це коментує, це насправді свідчить про те, що, ну, бачите, можливо, ми певною мірою цю ситуацію недооцінили. Звісно, в Кремлі намагаються її повернути на свій бік, спробувати консолідувати населення через страх, мотивувати тим, що ось що роблять ці укробандеровці, нападають на нас, а ми ж казали, але ну це вже насправді зараз, після двох років повномасштабної війни, так не працює, тому що, ем, звісно, для якоїсь частини його аудиторії і це підійде, але ну, її додатково зомбувати насправді, насправді не потрібно є. Я досі не знаю, які довготривалі перспективи у цього рейду Ер Де Ка і Легіону Свобода Росії, і наскільки там великий масштаб, тому що ну не так багато даних у відкритих джерелах, давайте будемо відверті, як, як з однієї, так і з іншої точки конфлікту, внутрішнього конфлікту на Росії, наголошу, тому що там і там воюють виключно росіяни. А, точно, що ми бачимо, які результати, це ураження російських ен пе зе, нафтопереробних заводів і різної стратегічної інфраструктури, які просто рясним дощем пролились на нас останніми днями в інформаційному просторі. І от про це Путін не згадав, тому що цього воно боїться і визнавати цей страх поки що не хоче. Що ж, мені здається, це все, що я хотів обговорити з вами сьогодні з приводу першої цієї промови. В підсумку також хотілося б сказати про те, що ну, глобально для нас ем, ця ситуація нічого не змінює. Нам потрібно своє робити, в першу чергу підтримувати Збройні Сили України. Крім того, якщо маєте можливість, можете підтримати незалежну політичну аналітику, якою я, власне, займаюсь. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до цього відео. Також ви там знайдете посилання на мій телеграм-канал, де виходять різні огляди новин більш актуально і швидко. Ну а поки не прощаємось.